Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – художній образ зими, поезія Ліни Костенко, Ліна Костенко «Пряля», «Польові дзвіночки». У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Треба всім нам привітатись, вліво-право поверніться, одне одному усміхніться. Чи готові до уроку? Молодці! Тож сідайте, працювати почали. Так, з вами уявимо, що ми ліпимо сніговичка, наші ручки наші замерзли. Давайте ми їх потримо, зігріємо, і тепер на них подмухаємо. Гріємо наші ручки. Здуємо сніжинку з долоні, зробимо глибокий вдих-видих і подуємо на долоні, наче на ній сніжинка. Здули нашу сніжинку. Так, читаємо з, си, з, си, з, с, з, с, за, са, за, са, зо, со, зо, со, зу, су, зу, су. І виконуємо чистомовку. Ло-ло-ло, ло-ло-ло, снігом землю замело. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, стала білая земля. Ще раз давайте з вами. Ло-ло-ло, ло-ло-ло, снігом землю замело. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, стала білою земля. Так, молодці, йдемо з вами далі. Лі-лі-лі, лі-лі-лі, ой замети чималі. Гу-гу-гу, гу-гу-гу, всі дерева у снігу. Так, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з авторкою Ліна Костенко. Це сучасна українська письменниця та поетеса. Так, Ліна Костенко народилася в тисяча дев'ятсот тридцятому році в місті Ржичів на Києві, в учительській сім'ї. Писати вірші почала з дитинства. Образи віршів Ліни Василівни яскраві, несподівані, пробуджують фантазію читачів та добрі почуття. Бачимо, Соловейко застудився та Бузиновий цар. Бачимо з вами заголовок «Пряля» і малюнок, так? А, кого зобразив художник? Жінку, таку наче як зима, так, що вона щось пряде. О, так, якого кольору її вбрання? Так, синьо-біле, що знаходиться навколо неї сніги. Так, а пряля – це жінка, яка пряде ручним способом на прядці. Прядка – це хатній верстат, призначений для ручного прядіння. І а, зупинили, будь ласка, і потім прослухали і прослідкували. Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде, пряде. Вже напряла хуртовин, на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину й укривало мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде, пряде. Так.
І ще раз, будь ласка, прослухали, так. Сидить пряля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде, вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустини укривало, мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Так, вам потрібно а, зупинитись самостійно. Давайте два рази ви читаєте цей вірш. Так, прочитали. Молодці. І саме цю прялю ви вивчаєте на пам'ять. Тобто на четвер вам потрібно його буде вивчити. Сувої – це шматки полотна або інші тканини певної довжини, що зберігаються в згорнутому трубку. І давайте з вами правильно наголосимо. Пряля, пряде, напряла, сувої, полотна, завіска, шапки, де-не-де, хуртовин, верховин, хустина, укривало. Молодці. Так, хуртовина – це сильний вітер зі снігом, або по-іншому заметіль. Та верховина – це верхня найвища частина чогось небудь. І укривало або ковдра – це легке покривало, яким накривають постіль. Полотно – це конопляна ляна або бавовняна, а також штучна або шовкова тканина. Завіса – це шматок тканини або тюлю, яким завішують вікно та двері. Так, чи здогадались, про яку прялю йдеться в вірші? Що вона пряде, про яке полотно йдеться? Що відбувається в той момент, коли вона пряде? Так, чому авторка використовує в тексті повтор? Іде, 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 мало-мало. Що уявляєте, чуючи ці слова? Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин. Так, тобто зима у нас замила все. Будь ласка, ми ще сьогодні вивчаємо інший твір. Відгадайте загадку. Квіточки маленькі, суконьки сіренькі, радо сонечко вітають, ніжним співом зустрічають. Добрий день комашки і жучки, й мурашки. З добрим ранком коники радо дзвонять дзвоники. Молодці. Перегорнули, будь ласка, сторінку. Сторінка у нас сімдесят шоста. І другий твір, який ми вивчаємо, це польові дзвіночки. Прослухайте, будь ласка. Піднімає джміль фіранку, каже: доброго вам ранку. Як вам, бджілко, почувалось, чи дощу не почувалось? Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спадки. Цей дзвіночок як намет, тільки дощ як кулемет. Теж зупинили і самостійно прочитали.
Так. Фіранка – це шматочок тканини або тюлі, яким запинають вікно, двері тощо, занавіска. Намет – це навіс із дерева або тканини, тимчасове приміщення із тканини, шкіри, рідше з гілля, шатро. І правильне наголошення. Джміль, фіранка, доброго, бджілко, ночувалось, виглядає, хатки, дзвіночку, спадки, намет, кулемет, польові. Так, і е, ваше домашнє завдання: вам потрібно вивчити на пам'ять вірш Ліни Костенко «Праля». Це на який на сторінці сімдесят п'ять. Впевнена, все вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!